Всім привіт! Незламний оптиміст з вами. Тема сьогоднішнього відео – досягнення. Так, ми всі любимо отримувати ачівки, а дехто і взагалі лише заради них грає у Warcraft. Кількість ачівок у грі неймовірно велика, і мало хто спромігся зібрати їх усі. Мені не вистачило би дня, щоб розповісти вам про кожну, тому я обрав найскладніші та найцікавіші, на мою думку, і підготував своєрідний рейтинг. Приємного перегляду! Universal Explorer. Цю ачівку я зробив ще того часу, коли почав грати в Катаклізмі. Тоді це, звичайно, було простіше. Треба було відкрити всю мапу на Калімдорі, Східних Королівствах, Аутленді, Нортренді та нові локації Кати. А от зараз ачівка вимагає від нас відкривати ще й Пандарію, Дренор, Брокен Айлс та Зандалар з Култірасом, що займе трошки більше вашого вільного часу. What a long, strange trip it's been. Для того, щоб отримати цю ачівку, необхідно впродовж одного ігрового року приймати участь у всіх святкових івентах і виконувати відповідні унікальні досягнення. Якщо пропустити хоча б одне свято, доведеться починати спочатку в наступному році. Деякі завдання доволі легкі, а от з іншими доведеться пововтузитись. Самі по собі івенти здебільшого цікаві, тому ця ачівка робиться із задоволенням, а приємним бонусом буде файний дракон, що його дають за виконання мета-досягнення. Going to need a bigger bag. Не всі знають про це досягнення, і я не сказав би, що воно складне. Для того, щоб його отримати, треба зібрати п'ятдесят шість рідкісних предметів на Timeless Isle, що в Пандарії, іграшки, пети, маунти і всілякі інші дрібнички. Острів був доволі популярною локацією свого часу, але навряд багато гравців відкрили всі його секрети. Можливо, вийде у вас? one hundred Exalted Reputations, або, як я її називаю, ачівка ноулайферів. Вам потрібно здобути Exalted репутацію у однієї сотні фракцій загалом. Звичайно, кожен розуміє, що це радше довго, аніж складно. Проте люди, які жертвують своїм дорогоцінним часом, вбиваючи тисячі мобів щодня, лише щоб здобути цю ачівку, заслуговують поваги. Lore Master. Цю ачівку набагато легше виконати тим, хто давненько грає в WoW, бо вона потребує від нас виконати десять тисяч квестів. Так, я згоден, веселого тут мало, хоча багатьом людям до вподоби квестувати. І як на мене, це набагато краще, ніж одноманітні вбивства мобів для прокачки репутації. Виконати всі ланцюжки квестів від класики до Shadowlands – доволі серйозний виклик для початківця. Хан. Деякі досягнення складніші за інші, особливо ті, які стосуються P V P складової гри. Вам доведеться постаратись, щоб здобути цю ачівку. сто перемог на кожному полі бою – це вам не дитячі забавки. Та й окрім цього ще й доведеться виконувати інші досягнення, легкі і прикольні, як от Double Rainbow, і не дуже легкі, які потребуватимуть справжньої майстерності. Thanks for the carry. Багато людей грає у WoW, зокрема, задля естетичного задоволення. Вони колекціонують петів, іграшки, трансмоги та маунтів. І наступне досягнення вимагає від нас зібрати п'ятсот маунтів. Це доволі багато, як на мене, бо для отримання деяких потрібно дуже сильно постаратися, або бути з біса везучим.
Insane in the Membrane. Це досягнення ви не знайдете у переліку, бо воно входить до окремої категорії Feat of Strength. І не дарма, завдання здавалося простим. Потрібно просто досягти рівня репутації Honored з фракцією Bloodsail Buccaneers і Exalted з шістьма іншими фракціями. Найважче, напевно, отримати повагу від піратів, бо з самого початку вони нас ненавидять, і доводиться показувати свою відданість, вбиваючи гоблінів, з якими в подальшому нам доведеться також заводити дружбу. Знадобиться більше ніж декілька тисяч жертв, щоб отримати бажане, і купа вільного часу, звичайно. Hero of the Alliance або Hero of the Horde – ще одна P V P ачівка, яку здобути дуже і дуже важко. Для тих, хто хоча б раз бував на полях бою, не буде секретом, що перемога залежить далеко не лише від вас, а рейтингові батлграунди – це взагалі щось нереальне. Я б туди не ліз без належної тривалої підготовки. Щоб отримати героя, вам потрібно завершити P V P сезон серед кращих. Лише піввідсотка гравців з найвищим рейтингом отримують це звання. Ну і обов'язкова умова – п'ятдесят перемог на Б Г в поточному сезоні. Бажаю успіхів! І на першому місці у рейтингу досягнення Warlord of Draenor. Так, я згоден, наразі воно не є актуальним, бо Draenor давно пройшов, в цьому і проблема. У вашому гарнізоні можна побудувати Gladiator's Sanctum третього рівня, а вже в ньому будуть цікаві Немезіс квести. Кожен такий квест вимагатиме від нас вбити п'ятсот персонажів ворожої фракції, кожної раси, а ще й пандаренів за компанією. Звучить наче не так складно, але є один важливий момент. Зробити це все потрібно на Дренорі, а в поточному доповненні там не дуже часто можна побачити гравців, ще й з увімкненим P V P, справжній хардмод. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, відео вам сподобалось і я заслуговую на вподобайку. Дякую всім, хто мене підтримує, підписуйтесь на канал і не забувайте донатити на Збройні Сили України. Бережіть себе та своїх близьких. Всіх обійняв, до нових зустрічей!